Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Костянтинівку на Донеччині росіяни півроку намагалися обійти з кількох сторін, а тепер починають штурмувати місто в лобову. Околиці нашим захисникам вже доводилося зачищати від росіян. Ворог використовує тут свою традиційну тактику, обрізає логістику дронами, а місто безжально випалює. Потрапити в саму Костянтинівку нині вкрай складно, скрізь ворожі дрони на оптоволокні, але нашому воєнкору Олегові Корнієнку пощастило туди зайти. Причому буквально пішки. З бійцями 24-ї бригади, які тримають там оборону, Олег у Костянтинівці провів 7 годин. І побачене шокувало. Місто зникає, і вже традиційно в сюжеті будуть реквізити. Бійці 24-ї королівської бригади збирають на захист від дронів. Тож просимо долучитися.
У Костянтинівку я заходжу разом з бійцями 24-ї бригади на світанку. Пересуватися тут можна лише пішки. Ворожі дрони літають як на підступах до міста, так і над самим ним. Кожен крок тут може бути останнім.
Ну, власне, ось спалені машини. Тут спалена машина буквально метрів 800, ще одна спалена машина. І так по дорозі тут можна точно з десяток побачити. По цій трасі росіяни працюють з оптоволокна. І фактично ось, да, це оптоволокно. Ось воно висить. Ось. І тут фактично все ось такими ниточками.
Перебіжками, ховаючись то під будівлями, то під їхніми руїнами, над нами постійно пролітають ворожі дрони.
Кількість.
Колись жваве місто завмерло. Воно щохвилини здригається від вибухів і отримує нові рани від російського залізяччя. Ворожі снаряди не оминають і храми свого ж патріархату. Ось цей палав двічі.
Ничего не понятно, не ясно.
А все згоріло.
Взорвалось, взорвалось, и так сгорелось.
Під час тієї атаки тут загинуло двоє людей, ще п'ятеро поранені. Окрім того, за даними поліції, священик тут переховував свого дворічного сина. Та доглядач за церквою нам розповідає, що ані людей тут не було, і, мовляв, сама церква була зачинена.
Тут все вигоріло.
Да, осторожно, может попадать, не ходить.
А це було дві пожежі тут, чи як воно було?
Ну, взрыв, загорелось, начало выгорать, тушили, тушили. Ну, 7 метров держалось.
Ага.
Залишити Костянтинівку сам чоловік не планує. Нині у місті, яке на межі гуманітарної катастрофи, понад 6 тисяч людей. І щодня в місті палає по кілька багатоповерхівок.
Ну, ось, власне, в цей будинок росіяни вдарили десь о 5 ранку. Тут і досі Вогонь гасити нема кому, цілий під'їзд знищено. Ну і гасити нема кому, тому що комунальники і рятувальники вже тут не працюють.
А за тим, як палають будинки, місцеві лише спостерігають. Ось цей чоловік допомагає своєму знайомому врятувати речі з багатоповерхівки. Виїжджати з міста не планують, просто перевозять речі у іншу багатоповерхівку. Виживають за рахунок гуманітарки.
Що завозять?
Да, в пункте незламности.
Костя, сховай камеру. Камеру сховай.
Я там свою потерял. Вот тут через выход дом сгорела хата. И паспорт сгорел.
Тоже щось прилетіло, да?
Да, точно так же прилетело.
Та треба з міста вже виїжджати.
Да.
Чим вище сонце підіймається, тим інтенсивніше гримить Костянтинівка і її околиці. Ворог вже забігав у місто і намагався закріпитися. Паралельно росіяни населений пункт випалюють і рівняють землею.
Костянтинівка фактично це суцільні руїни, в який двір би не зайшли б, скрізь фактично повністю російське залізяча повирубувало дерева, поспалювало будинки, ну і фактично скрізь пустка. Доволі таке відчуття моторошне. Все-таки відчувається тут запах смерті, і він чатує фактично кожної секунди.
Скільки ще протримається місто, ніхто сказати не може. Росіяни його розбивають швидше за Покровськ. Щодня по 6 авіабомб і цілих кварталів наче не було.
Дрон засікли, зараз збивають. Він висить над нами, над недопаленими будинками. Висить, висить дрон. Ще один підлітає.
Нині українські армійці щосили намагаються зупинити ворога і не дати йому просочитися у місто. Тож будь-який донат, підтримка для захисників нині вкрай важливі, бо інакше на Костянтинівку можуть перетворитися інші регіони, які нині вважаються тиловими. Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.